Привіт, друзі! Перед тим, як вам знімемо відео огляд автомобіля, покажемо, що в нас є дуже великий вибір автомобілів Volkswagen Passat Alltrack. Ось ви бачите в наявності абсолютно всі ціленькі гарні автомобілі з Європи. Ще заїхав до нас Volkswagen Passat Alltrack в оновленій версії рестайлінг. Блін, реально дуже прикольне авто. До речі, цей, цей автомобільчик у нас є дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, кінця дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. От, і з оригінальним пробігом сто тисяч, де він підтверджується по офіційній дилері, по базі Volkswagen, тобто все чітко, гарно, що тут абсолютно є рідний пробіг, авто пригнане з Швеції в нас, по-моєму, все ціленьке, без ніяких нюансів. Так, в двох словах, бачите, по кругу автомобіля у нас вм'ятин та царапин немає, нічого робити не треба, передня частина теж все гарна автомобіля, бампер без пошкоджень, ось ці накладки захисні по кузову, вони теж, ви бачите, без, без пошкоджень, все гарненько, тобто все відповідає цьому пробігу. Задня частина бампера теж гарний стан має. Отже, в двох словах по автомобільчику. Значить, двісті сорок п'ять сорок п'ять ер вісімнадцять колеса Pirelli, пам-пам-пам-пам, літо стоять, двадцять першого року випуску, літо, літо, двадцять перший рік випуску. Ось, до речі, ще протектор є доволі непоганий. Далі, по комплектації, доволі хороша комплектація по автомобілю. Зараз пробіжусь, вам покажу. І, мабуть, ми для вас знімемо окреме відео, чим, е, яка різниця між цим Passat оновленим Alltrack та попереднім кузовом Passat Alltrack. Е, бо дуже-дуже довго прийдеться вам розказувати. Тепер далі, по, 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 по стану всередині автомобіля можете звернути увагу, карта водія, е, поріг водія, до речі, лак є в гарному стані, не потертий, не зацарапаний, поріг гарний, сидіння водія ось, руль, все дуже-дуже гарно. Так, далі. Ліва сторона, задня частина автомобіля. Знову ж таки, поріг, сидіння. Мабуть, тут ззаді навіть ніхто не сидів, бо все як реально, як нове. Підсвіточка є. Ось тут бачите по картах. Підсвітка є далі. Електрокришка багажника є присутня. Багажне відділення. В комплекті додатковий, додаткові коври є войлочні, ворсові, оригінальні, компресор, клей, аптечка, домкрат, це все теж є присутнє. Електрофаркоп є в автомобіля. Далі по правій стороні Теж все гарно, без нарікань. Ось трьохзонний клімат, такий самий все точно як попередньому у нас. Оп. Оп. Поріг, сидіння пасажира. Два ключі, пульт на вебасто, знову ж таки, є в автомобільчику у нас. Так що ось таке авто. Так, ага, ще у нас скло. Іде оригінальна тоніровочка ззаді. Так, заведемо. Так, хоп. Заводиться автомобільчик, все гарно працює. Знову ж таки, ніяких помилок, нічого немає. Все робили діагностику, все супер. Що по форсунку, що по сажевому фільтру, підігрів і складання дзеркал, автоматичні фари, адаптивний круїз-контроль. Е, у нас камера заднього виду, парктроніки перед-зад, вибір режиму руху їзди, вебаста, трьохзонна кліма, підігріви сидінь. Е, так. Що ще? Type-C. До речі, Android Auto і Apple CarPlay вже працює в цих нових автомобільчиках без шнурка. Дуже крута функція. Є всі документи по пробігу. Так що, як, якось так, ось такий автомобільчик у нас, ну реально, блін, зніму для вас відео, яка є різниця між, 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 між цією, цим кузовом рестайлінговим та, е, та попереднім автомобілем. Зразу наперед забіжу. Е, фари вже у нас тут адаптивні, працюють на основі е, уже не матриці, на основі леда. I Q L, I Q L E D фари ось тут вже стоять. Теж адаптивні, вирізають автомобіль з потоку. Ну і не знаю, задня частина автомобіля є, мабуть, ідеальною. Прямо в співвідношенні до надпису цих букв, фонарі. Блін, дуже-дуже гарний, дуже гарний кузов автомобіля, як то кажуть. А, безключовий доступ теж є присутній, електрокришка багажника, рух по смугах, front assist, виїзд з міської парковки. Тобто ці всі асистенти теж є присутні. Так що, друзі, хто шукає автомобіль е, в рестайлінговій версії Passat Alltrack е, дві тисячі дев'ятнадцятого року з пробігом соточка, е, за адекватно хороші гроші, будь ласка, набирайте, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, робіть тест-драйв. Все вам покажемо, розкажемо по автомобільчику. Ну і, звичайно, прайс на даний автомобіль у нас буде дуже-дуже хороший. Е, найдешевший, найдешевший прайс в Україні. Ціна даного автомобіля двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот. Тобто я рахую, що за таку За такий кузов і за такий пробіг це є дуже хороша ціна, дешевших в Україні не буде. Так що, друзі, завітайте до нас, поп'ємо кави, розкажемо вам, покажемо все про авто. На зв'язочку, гарного дня, пока-пока.